Вітаю всіх. Хотів би поділитися такою думкою, словом. Давайте більше будемо розказувати про дари, які нам Господь дає. Більше будемо пробувати, як сказати, в Божому Слові і будемо розказувати про нього. Дивлячись зараз, що робиться в світі, що відео викидають всякі різні тільки. І думаю, що треба більшість, щоб Боже Слово поширювалося. Бо щоб ми не застрягли в тому грісі, в тому, щоб в нас ролики йшли більш біблійні, щоб в кожного з'являлося відео більш біблійне. І якщо Бог вам щось дав, то розкажіть про це. Нехай в короткому відео, нехай на нього, може, і ніхто не подивиться, але нехай навіть одна людина подивиться на нього. І може ви зможете донести до неї якусь таку, що вона сприйме вас. Може вона не сприйняти 100, але когось ви, може, надихнете своїм словом. Комусь ви можете зробити, що він через вас може покаятися, може сказати: так, дійсно, Господь, що ти для мене зробив? Бо для мене Господь стільки зробив, що дуже багато зробив. Я живий зараз, дякую Богові, Він мене вивів з стількох різних ситуацій, де я міг загинути, але дякуючи Богові, я буду дякувати йому все своє життя. Дякую Богові за те, що Він спас мене. Дякую Богові за те, що Він мене прийняв, зробив своїм сином. І хочу вам сказати, і ви також розкажіть про те, що Бог зробив з вами. Може, ви когось надихнете хоча б таким коротким відео, що Бог зробив для вас. І надіюся, що моє відео також когось надихне.